Всіх вітаю. Отже, сьогодні 4 лютого. Сьогодні весь світ відмічає День раку. В Україні це День боротьби з раком. І я сьогодні точно вже бачу, стрічка Фейсбуку просто пестрить різними статистиками, скрінгами, контролями, інформацією про онкологію. Я вам сьогодні хочу дати просто 5 порад, які зменшать імовірність захворіти онкологією. І це ті поради, які ви можете зробити. Я до того, що, наприклад, є речі або фактори, які викликають онкологію, які ми не можемо змінити. Там, наприклад, Чорнобильська катастрофа, там, фактори зовнішнього середовища, генетику. Ми народилися в сім'ї, не дай Боже, в якій у батьків є онкологія. А ці 5 речей можна просто змінити. І давайте так. Перша річ – це, звичайно, кинути палити. Тютюнопаління має дуже чітку кореляцію з онкологічними захворюваннями. І ми говоримо зараз не тільки про рак легень, про раки різної локалізації так само входять в перелік тютюнопаління. Це саме просте – кинути палити. Цигарки, кальянчик, ну, там про марихуану можна окремо робити подкаст. Друга причина або друга ситуація, яку можемо змінити, це харчування. Сьогодні, якщо ви зменшите кількість переробленого м'яса, збільшите кількість овочів та фруктів в своєму раціоні, то, в принципі, так само ви можете знизити собі ризик захворіти на онкологічні захворювання, наприклад, кишечника. І друга причина дуже сильно пов'язана з третьою такою ситуацією, яку можемо змінити для себе. Отже, факт номер 3 – ми маємо покращити фізичну активність, знизити індекс маси нашого тіла. Отже, якщо ви будете займатися спортом приблизно 140 хвилин на тиждень неінтенсивним і там 75 хвилин інтенсивного спорту, це точно знизить імовірність захворіти на онкологію. Четвертим фактором, який ми можемо посприяти і повпливати, це уникати прямого сонячного опромінення. Це дуже просто сьогодні, купа кремів сьогодні з протекцією від сонця є. І це, звичайно, абсолютно не складно. Просто не ходити і, як ці, знаєте, хлопці <clears throat> на гідропарку такі лежать там, чорні загорають. Просто сьогодні це вже не модно. Сьогодні ми вже не загораємо. Сьогодні ми уникаємо сонця, тому що, на жаль, сонце викликає онкологічні захворювання шкіри. І п'ятий останній фактор, який ми можемо сьогодні знову ж таки в собі поламати, хоча насправді це будуть, мабуть, найважчі для всіх, це знизити кількість споживання алкоголю.
Тут можна балакати купу часу. Є сьогодні дослідження, які показують навіть перевагу інколи в алкоголі, але загальні принципи онкології сьогодні, загальні рекомендації відмовитись або максимально його знизити. Отже, користуйтесь цими факторами, знижуйте свої ризики і пам'ятайте, що онкологія сьогодні поруч з нами, ми її лікуємо, і ви маєте допомагати нам справлятися з цією проблемою саме зміною своїх звичок. Це не складно. Ми всі хочемо жити довго. Всім гарного дня!